Усім привіт, друзі! В цьому відео ми розглянемо можливості платформи Primex та ви дізнаєтеся, за що ми можемо заробляти токени ePMX. Отож, давайте приступимо. В минулих відео я показував взагалі платформу, як тут можна торгувати. Ми трішки пригадаємо ці моменти і перейдемо до винагород в ePMX. Отож, ми підключаємо наш гаманець, вибираємо майнет, це зрозуміло, і вибираємо між трьома доступними мережами. Це в нас є Ethereum, Arbitrum і Polygon. Я на даний момент вибрав Polygon, тому що тут сама дешева комісія. І ми дивимося, які в нас є можливості. У нас є маржинальна торгівля, Spot 1x торгівля та можна свапнути будь-який токен на той, який вам потрібен. Якщо ми беремо, наприклад, маржинальну торгівлю, я зробив депозит в USDC і, наприклад, хочу купити WBTC. Натискаю, наприклад, 100 доларів. В нас грузиться WBTC. І як ми бачимо, ми можемо купити WBTC на таку-то суму. Натискаємо, наприклад, більше плече. Як ви бачите, у нас стає доступним, і ми натискаємо на Create Position. Що тут є важливо? Ми можемо поставити Take Profit і Stop Loss. Це можна зробити або зараз, або пізніше. Також ми бачимо, яку ми винагороду отримуємо в день. І також більше опцій, це те, що нас найбільше цікавить тим, чим славиться Primex. Це вибрати DEX, який ми хочемо використовувати. Це може бути Primex Splitter, Selector, Primex Router, ми поговоримо про це в наступних відео. Це може бути Uniswap, SushiSwap, Curve і таке інше. Тобто ви можете використати будь-який роутер, і від цього буде залежати швидкість, ліквідність і так далі. Коли ми відкриємо позицію, ми можемо відразу її закрити. Spot 1x це те саме, тільки без плечей. Так само можемо натиснути будь-яку суму і вибрати, наприклад, там VMATIC або VETH. І далі з свапом, я так само думаю, все зрозуміло. Наприклад, якщо ви поповнили токени на USDT, а торгувати вам потрібно USDC, ви просто натискаєте продати, наприклад, USDT, купити USDC. В моєму випадку це може бути навпаки. Ну і далі переходимо до винагород ePMX. Як ви бачите, у нас відразу висвітлюється така навіска, що поспішіть з винагородами ePMX, ви будете отримувати кожного дня на розподіл винагород для трейдерів пропорційно вашому волюму, тобто вашому об'єму, та наскільки довго ваша позиція тримається. Вона заробляється за Spot 1x і маржинальна торгівля. Свап тут не рахується, і ви відповідно отримуєте винагороди. Давайте розберемося в цьому детальніше. Нам потрібно перейти звідси на баланс. Ми переходимо на баланс, бачимо наш баланс і також бачимо, яку винагороду я вже отримав.
Ми можемо також її заклеймити. Що таке ePMX? ePMX – це початкові токени, такі тестові в майнеті, які не можуть передаватися, але які ви можете заробляти як винагороду, і відповідно при випуску токена Primex PMX ваші токени конвертуються. Я не знаю, в якому співвідношенні. Скоріше за все, що це буде не 1-1, тому що, як ви бачите, за більше ніж 500 тисяч доларів об'єму я отримав таку кількість. Це означає, що, скоріше за все, що вони будуть набагато цінніші, і, відповідно, ми можемо їх в будь-який момент заклеймити. Отож, за маржинальну торгівлю та спот 1x ви можете отримати винагороди ePMX. Також ви можете отримати винагороди за buckets, тобто надання ліквідності. Там можна подивитися, скільки ви можете заробити у день. Чим більше довше тримається позиція, тим більше ви заробляєте, і чим більше об'єм, тим більше заробляєте токенів ePMX. Тому поспішіть. Всім гарного дня!